У козаків була одна річ, до якої вони ставилися серйозніше за будь-яку зброю, і це клятва. Бо козацьке слово вважалося святим. Кажуть, козак без слова не козак. Тож сьогодні про найсильніші, наймагічніші та найпотаємніші клятви Запорізької Січі.
Клятва на шаблі, на честі й крові. Козак ставав навколішки, клав долоню на свою шаблю і промовляв слова: «Клянусь честю і волею, що не порушу обіцянки». Шабля вважалася душею воїна. Клястись на ній означало зв'язати свою обіцянку з власним життям. Таку клятву давали, коли просили про найсерйозніші речі: удачу у поході, зберегти військову таємницю та не зрадити побратима. Клятва на землі, на рідній силі. Козак ставав босими ногами на землю і казав: «Як ця земля мене тримає, так і я тримаю слово». Це вважалось найчистішою і найправдивішою клятвою, бо земля – це матір, а матір обманути було гріхом більшим, ніж смерть. Нічна клятва. Це була майже містична клятва. Її давали характерники, розвідники або ті, хто йшов на надзвичайно небезпечну справу. Козак стояв під зоряним небом і промовляв: «Хай небо бачить, хай степ свідчить, я не відступлю». Вірили, така клятва стає силою, що веде людину через темряву. Найособистіша і найважча клятва. Козак ставав перед іконою, запалював свічку і казав слова, які ніхто не повинен був чути. Вважалося, хто порушить таку клятву, позбавляє себе Божого захисту. Клятва побратима. Жити і вмерти разом. Це була найсильніша клятва між двома козаками. Двоє воїнів торкались шаблями, випивали ковток води з одного кухля і клялися стояти один за одного до кінця. Такі побратими нерідко рятували один одного в безнадійних ситуаціях і ніколи не зраджували.
І знаєте, що найважливіше в козацьких клятвах? Вони ніколи не були просто словами. Козак присягав так, що його слово важило більше, ніж золото, і більше, ніж життя. Бо той, хто порушував клятву, втрачав не лише честь, а й право бути частиною війська, яке тримало степи вільними. І сьогодні ці клятви нагадують нам: сила українця у честі, єдності і у відповідальності за свій вибір. Ми нащадки тих, хто стояв до кінця. Якщо хочеш дізнатися ще більше, тисни лайк, підписуйся і не пропусти, далі буде ще цікавіше.